Сьогодні говоримо з Мартою Бешлей, це нова очільниця управління культури Львівської міської ради. Ви дивитесь YouTube канал Львів двадцять чотири. Мене звати Роман Смоляр. Отож, розпочинаємо. Марто, вітаю!
Вітаю, пане Романе.
Ось вже другий тиждень ви очолюєте управління культури Львівської міської ради. А які б взагалі були ваші перші кроки? І наскільки от цей вже другий тиждень, та наскільки він складний чи багато викликів?
З першого червня я, власне, була позаштатною радницею міського голови з питань культури, і мої основні цілі полягали у тому, аби зробити такий аудит і дослідження культурних муніципальних інституцій у Львові і, відповідно, народних домів, які є за межами міста Львова, для того, щоб подати якісь певні конкретні ідеї стосовно покращення модернізації цих культурних інституцій. Тобто, по суті, впродовж двох місяців я була вже знайома з великою кількістю наших культурних місць і водночас керівниками і керівницями цих культурних інституцій. Тож у мене з'явилися певні ідеї, яким чином ми можемо зробити культурне життя нашого міста більш яскравим і підсвітити якісь події, які відбуваються. На позиції очільниці управління культури я є справді з першого серпня. У нас є доволі багато амбіцій, і перша ціль, яку я ставлю перед собою, це, власне, створити такий простір, майданчик для об'єднання наших керівників, керівниць та команд різних культурних інституцій, тому що ви повинні розуміти, що їх багато. Це і музеї, це народні доми, це театри. Це велика кількість бібліотек, філій бібліотек. Ми хочемо створити такий сталий майданчик їхньої комунікації, обміну якимось ідеями, досвідом. Тому вже на наступний тиждень ми плануємо таку велику подію для наших керівників і керівниць культурних інституцій, щоб забезпечити цей усталений культурний діалог. Водночас ми розуміємо велику потребу, що саме ці люди, вони повинні робити зміни на своїх місцях, тому ми хочемо отримувати запити, яке навчання потрібно командам безпосередньо цих культурних інституцій, для того, щоб ми могли навчати команди людей, щоб вони безпосередньо інтегрували а, ці ідеї індивідуалізму, модернізму, а, самозарадності уже в себе на місцях а, в своїх культурних інституціях.
Андрій Іванович Садовий, міський голова Львова, так, задекларував таку дуже амбітну ідею, що Львів хоче стати культурною столицею Європи дві тисячі тридцять. Так? Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз от ця ідея, та, і хто залучений до її реалізації, і які кроки ще попереду?
Так, це справді амбітна ціль, і а, перший етап – це була підготовка самої а, заявки, це був жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, і відповідно ми увійшли у фінал, і зараз ми на стадії підготовки фінальної заявки. Насправді дуже багато людей були залучені а, до цієї такої амбітної цілі, до формування цієї заявки. Це і Діячі культури, це і представники, в тому числі керівники, керівниці муніципальних культурних інституцій, приватних культурних інституцій, представники креативних індустрій, ветерани, арт-терапевти, психологи, дуже-дуже багато людей, які, власне, формують культурне життя нашого міста. І навіть директори шкіл на початку травня цього року ми мали велику сесію з пані Юлією Хомчин, яка є керівницею Інституту стратегії культури, стосовно наших подальших планів, програм з сторони освіти. Тобто має бути певна кооперація між освітою і культурою. І я як тодішня керівниця освітньої установи, як керівниця школи, брала безпосередню участь в напрацюванні якихось ідей, і навіть один із наших проєктів увійшов а, до фінальної заявки. А, тобто зараз ми формуємо фінальну заявку. Мені дуже близький принцип, власне, а, який маніфестується у цій заявці, це відповідальність бути, responsibility to be, тому що зараз дуже важливо, власне, позиціонувати себе з точки зору буття, мати можливість використовувати ті ресурси, які ми маємо для того, щоб не лише вижити, але й творити щось безпосередньо на своїх місцях, щоб створювати цей простір піклування, підтримки, взаємозв'язку один про одного, і, відповідно, через культуру ми можемо дуже гарно це транслювати. У вересні, відповідно, ми будемо подавати цю фінальну заявку. Зараз вона, вона допрацьовується і, насправді, відкриває ця вся історія для міста дуже багато. Дуже багато якихось гарних можливостей. Це не лише про формування якогось партнерства, але це і про туристичний імпульс, про міжнародне визнання, тому що йдеться про співпрацю з різними а, культурними інституціями. І нам дуже важливо заявити і показати, що а, Львів – це місто, де культура не є якимось елементом декорації, а Львів – це місто, де, власне, культура формує оцю серцевину нашого буття.
А щодо, щодо заявки, та, є якісь конкретні вимоги чи критерії, і ви також згадали проекти, це потрібно наз-, назбирати якусь певну кількість, е, проектів чи їх реалізувати, е, з допомогою, е, з залученням, е, грома-, громадського середовища, так?
Дивіться, стратегія – це, власне, той ресурс, що дає нам можливість залучити громаду безпосередньо до формування, до співорганізації цього культурного життя. І тут про оцю співвідповідальність. Тобто це відповідальність кожного з нас, як свідомого громадянина, впливати і формувати, творити культурне життя. А стосовно цих проєктів, стратегія, очевидно, що передбачає реалізацію на найближчих п'ять років, тобто це вже було би з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцятий рік.
А, і це дуже багато різноманітних проєктів з різноманітних сфер. Це проєкти, які включають безпосередньо доступність, і це йдеться не лише про інклюзивну а, інфраструктурну доступність, але й про відкритість, а, про багатогранність різних культурних інституцій, які орієнтуються на різних людей. Це про а, залученість, інтеграцію ветеранів, людей, які безпосередньо напряму постраждали від війни, релокованих людей в життя. Якщо ми говоримо, наприклад, про освіту, то це має бути дуже якісна інтеракція освіти з культурою, це про безпосередню інтеграцію культурних діячів, діячок в освітнє середовище, це про використання а, культурних просторів, це про створення якісного а, продукту, контенту. Наприклад, це може бути один із проєктів, це є «Ріка, що пам'ятає», це про створення таких відеоматеріалів пам'яті, історій, які є значимими для наших громадян, для нашої громади, для нашого народу, також казкотерапія і багато інших проєктів, які, власне, плануються реалізуватися в рамках цієї стратегії.
Марто, тобто не лише питання іміджу, а також і мешканці відчують якісь зміни і зможуть бути залученими в проекти, коли Львів здобуде статус столиці, культурної столиці Європи двадцять тридцять, так?
Абсолютно, тобто це посилення а, культурного, так, і а, такого креативного сектору безпосередньо нашого міста, а, це зміцнення економічного потенціалу. Очевидно, що зміцнення економічного потенціалу буде передбачувати а, збільшення кількості робочих місць, так, а, це залучення безпосередньо великої кількості містян до культурного життя, а, відповідно, це також передбачатиме якусь інтеграцію культурної спадщини в сучасний а, міський ландшафт, а, стале містобудування. А, тобто це один із елементів, що є свідченням того, що місто буде, власне, розвиватися.
А якщо говорити про теперішній час, конкретно про сьогодні, та як ви оцінюєте взагалі стан міських інституцій культури, театрів, бібліотек, та які виклики зараз сфера культури має у Львові?
Дякую, власне, за це питання. В нас є дуже багато різних культурних інституцій, їх понад дев'яносто, і, очевидно, вони відрізняються як інфраструктурно, так і смисловим наповненням. А наше завдання, власне, як управління культури, допомагати і підсилювати ті команди людей, які безпосередньо творять усю культуру і мистецтво в своїх культурних інституціях. Відповідно, ми зараз формуємо запит стосовно навчання команд. Це може бути і стратегічне планування, це, відповідно, навчання по комунікаціях, по медіа і багато інших моментів, які ми би хотіли підсилити для того, щоб наші команди, які творять безпосередньо саму культуру в себе на місцях, можливо використовувати цей ресурс для того, щоб підсилити цей потенціал, посилити, підсвітити якісно свою діяльність а, і а, працювати відповідно краще.
Марто, хочу запитати, як взагалі ви бачите Львів, точніше культурне життя Львова, та яким є обличчя Львова? Це місто, місто-фестиваль, це просто місто туристів, чи це місто інтелектуального мистецтва?
А мені дуже хочеться, щоб, власне, Львів це було місто, яке відкрите для людей, яке націлене для людей, і, власне, яке пропонує різні продукти, в тому числі в культурній сфері, для людей. А, і це, знову ж таки, не лише про інфраструктурну доступність, це про сенсовне наповнення тих подій а, для тої громади, для якої працює та чи інша інституція. Мені дуже хочеться, щоб, скажімо, у наших бібліотеках, у народних домах а, було дуже багато подій, які будуть злучати, об'єднувати громаду, щоб там, власне, вирувало життя, щоб діти, вони мали середовище не лише десь, десь на вулиці, але були об'єднані якоюсь спільною діяльністю, щоб літні люди також вони могли якийсь свій потенціал, якийсь свій запит, в тому числі інтелектуальний, задовільняти у наших культурних інституцій, щоб це були, власне, місця, які об'єднують громаду, які націлені на ту потребу, яку має громада. Тобто, по суті, Львів як місто з обличчям відкритим для людей.
А які, та, Марто, а які, власне, програми, та які е, такі конкурси, якісь, можливо, підтримки культури, от ви бачите найпріоритетнішими зараз?
Ну, власне, хочеться говорити про те, аби підтримувати локальних митців і мисткинь, тобто підтримка локального мистецтва, в тому числі сучасного мистецтва, культурної освіти, міжсекторальної співпраці. Водночас я була також у Шевченківському гаю на Дні молоді, ми спілкувалися дуже багато з молодими людьми, ми говорили про те, аби створити певний формат, який би їх зацікавив. Це можуть бути якісь культурні сніданки з відомими діячами, дієвцями а, культури, для того, щоб обговорювати, для того, щоб підсвічувати а, нашу українську культуру, тому що дуже часто ми маємо якісь певні обмежені знання стосовно тих чи інших постатей або сфер, до прикладу, як багато а, діячок культури або художниць ми знаємо, насправді їх є дуже багато, і про це потрібно говорити, і, власне, те саме говоріння є свідченням і такою активною формою пам'яті. А, тому ми подумали, що один із таких моментів, як е, такі мистецькі сніданки, вони були би дуже, дуже гарними в контексті молоді. Зараз ми маємо конкурс, який пов'язаний з тим, що ми збираємо роботи, ми оцінюємо роботи наших молодих мисткинь і митців. Це може бути скульптура, це може бути візуалізація якогось сучасного мистецтва. А вся інформація у нас є на сайті, а також на сторінці «Культура Львів». Також буде літературний конкурс, то я закликаю стежити безпосередньо за оновленнями у нас на сторінці.
А як ви вважаєте, чи достатньо культурних мистецьких просторів у Львові, чи все-таки бракує місця для того, аби всі таланти показати?
Як на мене, їх достатньо багато, однак наша робота полягає у тому, аби підсвітити існування цих просторів, аби робити події, які там відбуваються, більш гучнішими в медійній сфері, для того, щоб молоді люди, вони знали, що, наприклад, якщо у них є ідея провести якусь класну подію, вони можуть, наприклад, звернутися до нас, ми можемо допомогти у організації якоїсь події. Ми також спілкувалися з людьми, особами з інвалідністю, які мають мрії в певній культурній сфері, і ми дуже хочемо допомогти їм реалізовувати свою мрію. Наприклад, у когось хтось малює картини і хоче зробити якусь виставку, ми охоче допоможемо організувати цю виставку, переглянемо картини, допоможемо з відбором, знайдемо, наприклад, якусь бібліотеку, яка буде локальна, для того, щоб цій людині було зручно дістатися до цієї бібліотеки і організувати таку виставку, тому що, власне, культура, вона має бути для людей, і через призму культури людина має також знаходити якийсь спосіб самовираження.
Не можу вас не спитати, бо мене так само, як і більшість львів'ян, цікавить питання, власне, не, не лише так, як ви стали і очолили міське управління культури, та? А взагалі, який ваш шлях в сфері культури? Тому що, так забігаючи наперед, скажу, що знаю, що ви очолювали, були директоркою сімдесят третьої школи, потім були позаштатною радницею міського голови Львова. Та розкажіть трішки про ваш, власне, шлях в сфері культури.
Я справді, я спочатку була вчителькою хімії, я викладала хімію, пізніше я очолювала школу, але любов до мистецтва, до образотворчого мистецтва у мене почалася ще з дитинства. І, власне, у середній школі я почала дуже активно займатися іконописом, пізніше вже це була старша школа, я почала займатися графікою і живописом. Окрім того, власне, я була олімпіадницею з природничих дисциплін. І а, на рубежі одинадцятого класу я вирішила пов'язати своє життя з природничими науками, зокрема з хімією, тому вступила на хімічний факультет. А після того я почала викладати, мені дуже подобалося працювати з дітьми, працювати з молоддю. А, я викладала хімію і, власне, основним моїм завданням це було викликати оцю цікавість, здивування і захоплення від предмету для наших учнів, учениць, для того, щоб вони хотіли продовжувати досліджувати усю а, природу, суть різноманітних речей. І, власне, насправді дуже багато спільних моментів між хімією і мистецтвом, хоча на перший погляд це може здаватися неочевидним, це не лише про дослідження матеріалів, але це безпосередньо про спосіб мислення.
А
Тобто, якщо ми говоримо про хімію, ми працюємо з фізичною матерією. Коли ми говоримо, скажімо, про мистецтво, то ми працюємо з більш емоційною культурною матерією. Коли я працювала як вчителька, я також була і педагогом-організатором, тобто я організовувала велику кількість різноманітних культурних івентів. Ми брали участь в різних проєктах, ми залучали позабюджетні кошти, брали участь у грантових програмах. Я вирішила цей досвід дещо спроєктувати глобальніше, масштабніше. Відповідно, я подалася на конкурс а, і отримала позицію директорки школи. Після того ми також розвивали дуже багато напрямків у школі, у тому числі тих, які пов'язані з культурою. Це і різноманітні студії, зокрема, у нас є студія гончарства. Зараз ми активно працюємо над тим, аби створити студію сучасного мистецтва, музична студія, багато гуртків, зокрема, гурток, який пов'язаний із інтеграцією літератури, образотворчого мистецтва, кіно. Відповідно, це те, що було пов'язано з культурою. Я хочу, власне, зазначити, що наша робота як управління культури, всієї команди управління культури, це допомагати цим культурним муніципальним інституціям безпосередньо творити цю культуру на місцях, тобто давати їм необхідні знання, інструменти, підтримку для того, щоб вони в своїх інституціях творили цю культуру. Тобто це є більш така менеджерська управлінська позиція.
А що ви любите в житті слухати, чи читати, чи дивитися? Можливо, у Львові маєте якийсь улюблений театр або громадський простір?
А якщо говорити про книги, які я люблю читати, про більш класичну літературу, то це, мабуть, Герман Гессе. Мені подобається його «Нарцис і Гудмунд», і мені подобається Сіддхартха. До речі, в театрі Леся Курбаса є перформативне дійство, яке називається Сіддхартха за мотивами, власне, Германа Гессе. Якщо говорити про сучасніших письменників, то це, напевно, Це, напевно, Казуо Ішігуро, це є а, британець японського походження, в нього є а, дуже багато а, такої дуже різнопланової літератури, зокрема літератури, яка напряму пов'язана з мистецтвом. Наприклад, його твір «Безутішні» – це, напевно, моя улюблена його робота. А якщо говорити про музику, то тут, напевно, дуже такий настрієвий момент. Мені подобається джаз слухати, тоді, коли я потребую якогось більш релаксуючого настрою. Це Елла Фіцджеральд, це, не знаю, король джазу, це Армстронг, Льюіс Армстронг. А якщо говорити про якісь інші течії, то це, мабуть, це, мабуть, інді-рок, Radiohead, Florence and Machine. Ось, люблю відвідувати театр. Я, напевно, виросла на виставах театру Леся Курбаса. Зараз мені дуже приємно спостерігати за тим, як реформуються і, власне, модернізуються наші муніципальні театри. Це є приємне видовище і, власне, одне із наших цілей і завдань – це зробити так, аби ці театри стали більш видимими для наших людей, наших містян. І тому вже цієї неділі увечері у нас буде відкрите перформативне дійство театру Лесі «Львів три тисячі». Тоді туди зможуть прийти у дворик ратуші усі охочі подивитися а, на акторів, актрис, подивитися на дійство, насолодитися компанією одне одного і, відповідно, гарно провести час в такій культурній атмосфері.
І наостанок, Марто, в чому для вас сила культури та яке значення має культура особисто для вас у вашому житті?
Це дуже гарне, насправді, філософське і глибоке питання. А, напевно, культура – це те, що дає нам відповідь на дуже багато запитань, хто ми, куди ми йдемо, яке наше коріння, це те, що формує наше обличчя, а це те, що є нашою зброєю і, відповідно, ціллю одночасно, це те, що ворог у нас хоче забрати, це момент самоідентичності, це наша сила. Це те, що тримає. А для мене дуже терапевтичним був, власне, той момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, а, і а, ми працювали з великою кількістю людей релокованих зі Сходу і з південних регіонів України. А, і а, моментом ми працювали настільки багато а, фізично і ментально, тому що ми намагалися підтримувати цих людей, що ми втрачали наче як відлік і відчуття часу. А, І для мене дуже терапевтично, що я відкрила тоді, це була робота з глиною, і я почала відвідувати гончарну студію, і для мене культура і, власне, мистецтво стало такими собі ліками, що мали рятівний ефект, і а, цей досвід дуже гарно, мені здається, проєктувати а, загалом і глобально, не лише на дітей, але й на дорослих людей, тому що культура, мистецтво – це насправді як інструмент для порятунку, для лікування, для допомоги, для терапії.
Дякую вам, Марто, за таку відверту розмову. Глядачів ж закликаю підтримати Львів двадцять чотири підпискою і лайком, та аби бути в курсі подій, які відбуваються в нашому місті. Дякую, що дивилися. До зустрічі.
Дякую вам.